Годинник достатньо масивний, він буде точно відчуватись на руці. Є достатньо багато функцій і зручно також тим, що в нього достатньо яскрава підсвітка. Бачите, що дуже добре все буде видно. Ключа завода стрілочок тут немає, тому що стрілочки налаштовуються через кнопки. Я зараз вам це все покажу. От давайте спершу вам покажу візуально, як виглядає зелена модель. Цим вказується водонепроникність 5 атмосфер, тобто з годинником можна плавати, приймати душ, не можна заходити в сауну з годинником, також не можна з годинником ниряти з аквалангом. Корпус достатньо міцний, ми її навіть вважаємо протиударним, тобто якесь падіння годинник точно витримає і проблем з ним бути не повинно. Корпус тут пластмасовий, скло полікарбонатне, воно достатньо стійке до царапин та пошкоджень. Ззаду кришка, вона йде металева. Ремінець каучуковий, застібка також металева. Вона тут подвійна, бачите? Достатньо зручна. Також є такий от фіксатор. Колір достатньо цікавий, камуфльований. Ну і тепер, мабуть, давайте перейдемо до налаштування самого годинника. В першу чергу виникають запитання на рахунок налаштувань стрілочок. От, стрілочки налаштовуються кнопкою правою зверху. Тобто ви починаєте натискати і бачите, що стрілочка починає свій рух. Тобто ви налаштовуєте стрілочний механізм. Для того, щоб це пришвидшити, натискаєте, утримуєте, годинник починає налаштовуватись. Навіть якщо ви заберете палець, то стрілочка продовжує свій рух. Для того, щоб зупинити годинник, натискаємо повторно кнопку, бачимо, що стрілочка зупинилась, підводимо до необхідного нам часу. От, і залишаємо. Ну, зараз я вам переведу трошки далі, щоб нам було краще видно саме електронний механізм, про який я також розповім. Внизу можемо бачити секундна стрілочка, вона постійно працює. Підсвітка включається верхньою лівою кнопкою, достатньо яскрава. Так, тепер давайте перейдемо до налаштувань електронного табла. Переходимо у звичайне відображення часу, це у нас 8:55. Далі нижню праву кнопку зажимаємо. У нас починають мерцати секунди. Ми нижньою лівою кнопкою скидаємо, якщо нам на 0 потрібно. Для того, щоб перейти далі, ми натискаємо нижню праву, переходимо в налаштування годин. Налаштовуємо.
Для того, щоб перейти в налаштування хвилин, знову ж таки натискаємо нижню праву кнопку і налаштовуємо необхідне нам значення. Натискаємо ще раз і переходимо в вибір часу. Зараз 12-годинний день. Ми його робимо на 24, так зручніше відображати час. Повертаємось і бачимо, що у нас 22:07. Достатньо зручне налаштування, вам скажу чесно, все працює дуже швидко. Далі давайте перейдемо до, це у нас місяць, день тижня, вибачте, число і день тижня, понеділок. Трошки запотіває у нас годинник через те, що був на холоді. Так, для того, щоб налаштувати ці значення, знову ж таки натискаємо нижню праву кнопку та утримуємо. У нас починає мерцати місяць, встановлюємо необхідне нам значення. Далі, для того, щоб перейти на число, натискаємо знову нижню праву, налаштовуємо необхідне значення, переходимо далі до налаштування дня тижня. Зараз у нас понеділок, тут на англійській мові, на жаль, української ще Skmei не виробляє в своїх годинниках. Налаштували, натискаємо знову нижню праву кнопку, все, ми вийшли з налаштувань, переходимо в години. Ось, 22:08. Далі я покажу, як користуватись. Давайте, мабуть, у нас зараз будильник, так? Будильник поки що не включений. Для того, щоб налаштувати час, знову ж таки натискаємо нижню праву кнопку. Починають мерцати і все по аналогії виставляємо, які нам потрібно години, хвилини і все інше. Далі, для того, щоб включити будильник, знову ж таки натискаємо нижню праву кнопку. Бачите, вверху у нас зараз мерцають аларм і хронограф. Тобто ми можемо тут встановлювати, чи нам потрібно включати, чи не потрібно будильник, а також кожночасний сигнал. Зараз одну хвилинку. Потрібно знову ж таки перейти. От вони у нас мерцають, і ми тут кнопкою зліва вибираємо або будильник, або кожночасний сигнал, або те і інше. Тобто для того, щоб відключити, точно так же відключаємо. Коли ми включили будильник або виключили, ми знову натискаємо нижню праву кнопку і виходимо з цього меню. У нас тут також подвійний час є. Це 12:00 зараз у нас так. Ми по аналогії можемо точно так же виставляти необхідне нам значення і 12 години. Тобто подвійний час електронний, третій час це стрілочний. Це все дуже просто налаштовується. Зараз я вам покажу, як годинник буде виглядати на зап'ясті. Не дивлячись на те, що годинник достатньо масивний, на руці він виглядає достатньо гарно. Плюс тут є багато застібок, от бачите, майже до кінця. Тобто навіть на невелике зап'ястя годинник точно підійде. Ну і давайте покажу ще, як на зап'ясті буде виглядати також і зелений з чорним.
Цікаві модельки, цікаві кольори в них. Всім дякую за увагу. Надіюсь, вам це відео було корисно.